Пісня звучить: Христос рождається, славіте Його. Христос сходить з небес, зустрічайте Його. В цих словах заключена головна думка пророків. Бог пообіцяв Адаму і Єві, уже заражені гріхом. Будучи вигнані вон, плакали, но Господь пообіцяв їм, що сім'я жони зотре главу змія. Це було пророчество о том, що сім'я жони, Спаситель Христос, знищить силу сатани. Прийшли віка, пророки возвіщали, що той час прийде. Пророк Даниїл точно вказав рік, через сімдесят седмин, через чотириста дев'яносто років прекратиться жертва, жертвоприношення, і прийде Месія Господь. Носили євреї святиню свій жертвенник, такий зробили наподобі як ківот. Так от, ківот був у євреїв як велика святиня, де вони держали і палицю Якова, котра суха зацвіла, і частиночку небесного манни, котру Бог їх годував у пустині, а також там були дві скрижалі із каміння. Там лише мали доступ священники, де Господь возвіщав свою волю. І так носять євреї ковчег. Він називається неодушевлений, тобто матеріальний, неживий. Приходить час, коли народжується престарілих батьків дівчина Марія, і вони пообіцяли її, і в три рочки приводять її в храм, а по Божим пророчествам вона в три роки піднялася по високих лествицях, і самому первосвященнику було відкрито Духом Святим. Діва Марія тепер стане живим кивотом. Почому? Бо в старому кивоті Бог проявляв себе через голос. То тепер прийшла та, котра замінила неодушевлений кивот і стала живим кивотом, через котрий нам явився в мір Спаситель Христос. Бог благословив нам, щоб ми увиділи, що Божа Мати народила нам Месію. І ми тепер замість тих книжників фарисеїв зустрічаємо. Не випадково звучить між православними вітання: Христос рождається, у відповідь: славіте Його, прославляйте Його. Клич прославляти Бога є дуже живий.
І так Бог рождається в мір як чоловік. Для чого? Сам Бог, Господь, друге лице Святої Тройці, то Бог-Творець. І от случилося, що його творення, Адам і Єва, згубилися, заразилися вірусом гріха, і смерть вийшла. Хто міг ісцелити, виправити нашу природу? Сам конструктор, сам Творець Бог. І Господь зато й зійшов з небес узяти наше тіло і подвигом поста, молитви, кресними страданнями, смертю і воскресенням преобразив, ісцелив, заново сотворив нового Адама. Господь організував нам церкву Христову, як лікарню, в котрій лишив нам таїнства церковні, де ми тепер теж ідемо тим путем, щоб тут на землі преображатися по образу Христа. Під видом хліба і вина предложив нам, залишив нам Євхаристію, тіло й кров Христову. І хто сповідається, причащається, происходить з ним то самое. Преображаємося, очищаємося, щоб бути нам способними по милості Божій вернутися у Царство Божє. І ми сьогодні, благодаря Богу за те, що Божа Мати явила нам мір Спасителя, тепер переходимо к тому, щоб добре розуміти, Бог вийшов у сей світ. І хто, каже Іоанн Богослов, ті, котрі прийняли Ісуса, стали дітьми Божіїми, наслідниками Царства Божого. Ми видержали іспитання через всі тисячі сто п'ятдесят років, і ми дякуємо Богу. Родителі часто співали гімн русинов. Я русин був і буду, і то нігде не забуду. Іменно Бог дарив нам, людям, бути носителями кирило-мефодіївської традиції. У нас Біблія тисяча сто п'ятдесят років. Господи, у день введення в храм Пресвятої Богородиці, Тобі, Боже Мати, благодарим за рождення Месію. Наші предки то вибрали тисячу сто п'ятдесят років назад. Уже були народом, знаючим письменність, Євангеліє, і співали вже у церкві свої пісні. Тому сьогодні кажемо: Боже, поможи нам. Наші предки видержали ту віру. Треба ж було між австрійцями, німцями, мадярами зберегти себе і національність, і свою релігію православну. Боже, поможи нам то, чим обладають наші люди у лучших образцах, не втратити. Бо так нам важно, що одного разу на страшному суді Бог покличе всіх нас на суд.
Бог до кожного народу буде говорити на їх язикові. До євреїв по-єврейськи, до циган по-циганськи, до русинів по-русинськи. Спознаєш наш язик, спасений будеш. Да ще й придержишся православ'я. Ми в Україні держимося тепер канонічної церкви не тому, що нам блаженніший Онуфрій конвертики роздає. Ні. Ми тепер молимося за те, щоб, видя його подвиг, іти за ним, держатися з ним. Бо лиш так поступаємо діти Божі, котрі на празднику Введення зрять очами духовними, як одушевлений кивот, Божа Мати входить во святая святих, і вона готується до рождення. А ми по юліанському календарю, котре попадає на сьоме січня, по новому, по старому двадцять п'ятого, будемо совершати праздник Різдва, бо то держало наших людей у рамках національних і духовних. Держимося й ми, бо лиш так ми діти Божі, тут діти церкви, а в вічності настоящі вірні, святі діти Божі православної церкви і по милості Божій наслідники Царства Божого. Амінь.